Suzuki Vitara, новенький автомобіль на встановлення захисту двигуна. Хочу, щоб ви подивилися, як ми це робимо. Як ви могли бачити, як став захист, людині сподобалось. Дуже приємно, що людина потурбувалася за цілісність своєї автівки і поставила залізний захист. Тож, якщо у вас такий самий автомобіль, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.